Вітаю, мої дорогенькі, на каналі Елеонора Таро два. Сьогодні такий емоційно-провокаційний, я би сказала, розклад. А там у нас також працює. Сьогодні на такому досить еротичному таро. Не знаю, наскільки YouTube дозволить такі карти в об'єктиві, але ж давайте спробуємо подивитися. Така тема, можуть дивитися і дівчата, і чоловіки. Тема його еротичні фантазії про тебе на сьогодні. Да? От просто сьогодні і найближчі, ну, загадайте термін, але я не думаю, більше трьох-п'яти днів не варто загадувати. Думаю, що найкраще найближчий період. Вас же не, не цікавить, що там буде через місяць, чи коли, ніхто того особо не спрогнозує так в точності, адже будемо дивитися детально, про що може мріяти. Давайте, щоб диференціювати трішечки, давайте можете загадати тут на три варіанти. Можете одного на різні там дні, наприклад, загадати, найближчі, як я вже сказала, або когось ще із таких, в принципі, з ким ви у стосунках або на сьогодні, або були, принаймні, де вже був початок стосунків, дивимося так. Ну, або, можливо, тільки щойно ви познайомились на днях, там, або на протязі місяця, наприклад, і ну, вас цікавлять такі думки вже цього чоловіка, да, дівчата? А чоловіки дивляться, щоб, можливо, щось, якісь моменти зрозуміти також у стосунках. От. Пишіть також, коментуйте, пишіть, пропонуйте теми, на які ви хотіли б подивитися. Ми починаємо. Так, так, від вас це перший, другий і третій варіант. Да? Можна, знаєте, так, метелик блакитний перший варіант, метелик е, жовтенький другий варіант і малинка, дві малинки, хай вони маленькі будуть, дві малинки, третій варіант, щоб нікому не обідно було. Ну, подивіться, сконцентруйтеся. І ми дивимось перший варіант, блакитний метелик. Давайте, ой, аж приклеїлась. Давайте подивимось, Ну, звісно ж, мріє чоловік про вас, да? Мріє дуже сильно, потужно, я би так сказала. Його думки сьогодні просто навколо вас, як ті метелики, да? Метелики в його животі, метелики в його думках. Там незрозуміло, де більше, чи в животі, чи в думках, і ще й туз е, чаш, да? Туз кубків, туз чаш. Він вже е, всі мости, якщо були між вами, зда-, ну, бажає подолати, щоб лише до вас дістатися, да, і бути з вами у такій щасливій парі, у таких еротичних вже не мріях, а дійсності в такій еротичній, щоб ви де-то навіть, можливо, подорожували разом із ним, десь в гарних місцях, щоб побували. Давайте ще подивимось. Так, в чомусь він міг обнулитись, у вас могли стосунки дещо якось початись спочатку. Або якщо була сварка між вами, хоче подолати ту відстань, чи то насправді відстань, чи то таке охолодження якесь було, і почати з чистого листа, почати спочатку. Що ще він думав? Ну, він думав просто, вже здатен і готовий десь, дивіться, просто дуже красномовна карта, чомусь навіть а, думає, що якщо ви зустрінетесь, чи коли ви зустрінетесь, що навіть така прелюдія до кохання може початися просто десь на вулиці, да? Ну, а продовжуватись уже десь в більш укромних таких місцях. Причому фантазія у цього чоловіка такі, щоб якісь рольові ігри, якісь переодягання, можливо, да? Гра в графіня, маркіз маркіза, да? Головне, щоб не маркіз де Сад, так? Маски якісь, плітки, ну, плітки в сенсі не а, сплетня, да, а різкі, да? Так, п'ятнадцятий старший аркан, ну, самі у нього такі аж, його носить, да, як кота по стінах. І, але сидить у, у печалі цей чоловік, його ці думки просто розривають. Ну, звісно ж, звісно ж, бо тут ви просто його покорили, він би бажав, ви тут корол... просто його покорили, ще якось ви до нього вороже можете налаштовані бути на сьогодні. Або якісь висуваєте до нього е, якісь требування, щось ви вимагаєте, вимоги, да? Е, вимагаєте щось від нього. І це він навіть вважає, що це справедливо.
Ну, такий доволі чоловік серйозний, я би сказала. Фантазії в нього, звісно, зашкалюють. А ну, по фактам, по фактам, так, треба прикривати, бо тут дуже відверті такі карти. Ви знаєте, він хоче дуже шансу. Це шансу, щоб приїхати, шансу, щоб бути з вами. Тут е- чекайте, чи то смс від нього, якісь перші кроки буде робити, але знаєте коли? Коли в нього буде щось по фінансах краще, бо він е, соромиться того становища, що не вистачає у нього. І він розуміє, що ви від нього можете навіть відвертатись, відвертатись, якщо він вам не пропонує е, стабільних стосунків серйозних. Так, і це він дуже розуміє. Тож він е, зараз думає, що варто щось е, придбати або варто якось вкладатися в вас. Ну, звісно ж, яка нормальна жінка не хоче, щоб в неї чоловік вкладався. Це якщо якась каже, що ні, мені нічого не варто, я вважаю, це лукава жінка. Це не від щирого серця, ця жінка просто лукавить. От, адже... Угу. Да, були тут, можливо, якісь трикутники. Трикутники, за цього дуже-дуже е, могли спортитися і навіть так зруйнуватися якось стосунки. Цей чоловік сам якби себе і наказав своєю поведінкою, і тому прийшлося комусь чи навіть уїхати, чи віддалитися. Він проходив період якогось відлюдництва, чи зараз ще проходить. Ось, але е, розуміє, що надо, варто рухатися у ваш бік, адже у вас може бути вже багато залицяльників, і він не хоче втратити вас. Так, навіть готовий боротися за вас, да? Щоб бути з вами у щасливій такій парі, дивіться, де він зможе вами просто так прикриваємо, <laughs> але ж тут не прикриєш, бо всі такі карти, да. Прикр... Ну, дивіться, там наступає от зараз період активних дій у цього чоловіка. Те, що він там мріяти мріє, але ж ось тут жезлів говорить, що скоро він почне і діяти, не лише мріяти. Тож, хто згоден і чекає такого чоловіка, ви знаєте, про кого ви тут загадали, тож пишіть, приймаю, хай буде так. Тож, перший варіантик такий. Ми переходимо до другого варіанту.
Жовта така, жовто-гаряча, да, жовто-гарячий метелик. І тут у нас що тут? Так, ну, по суті, десятий старший аркан колесо фортуни, але тут він представлений як вежа. Не знаю, як то в цих картах цікаво. Так. Ем, зараз цей чоловік, до речі, може бути зайнятий якимись такими суспільними е, роботою такою. Він не сам, тому особливо мріяти про вас йому, можливо, хтось заважає, навіть робота. Ну, давайте взагалі цей період подивимось, чи мріяв він про вас. Якось йому самотньо, так, і він приховує, що він так. Більш тут показує, як вас, якісь ваші, можливо, невиповнені надії щодо цього чоловіка, якийсь приїзд, можливо, не відбувшийся, але ви прив'язані, звісно ж, по карті сила, одинадцятий старший аркан, ви дуже прив'язані. І тут розвиток був, і шанси вам даються, але він якось поспішає, але повільно до вас. Угу. І обнулення. А чому обнулення? Тут щось, можливо, було, якісь, хтось на когось розізлився, можливо, ревнощі, можливо, якісь моменти незрозумілі, якесь непорозуміння, але мені тут показують, щось була якась роздори і сварка. Угу. Раніше все було добре, мені показують, да. Все, ви його наповнювали до країв, скажімо так, енергією. Щастя було у вас тихе таке навіть, тихе, можливо, навіть і сімейне щастя було. Але чомусь період віддалення, щось йому стало важко, чи то він кудись уїхав, цей чоловік, да, можливо, гроші заробляє. Ну, тут від'їзд чітко показують мені, від'їзд, хто куди уїхав, переїхав, чи довелося. І ви, як на відстані, показують, показують, що навіть так, хтось когось як присоромив, улічив в чомусь, можливо, в зраді. Да. Тут показують жінку, двох чоловіків. Можливо, ви були на виборі, да. Трикутник показують. Можливо, навіть з обох боків трикутники. Але ж е, будуть якісь прориви. Так.
Тут показують, що чоловік сам по собі, ви сама по собі, і якось йому від цього грустненько. Сказати, що прямо він мріє зараз, але ж ні, ось показують, він якось, можливо, він себе щось відчуває не дуже добре. Якось так. Або ви просто на відстані, ось так. На зараз він би хотів побачення, так. Так, але якось це е, непросто. Навіть він хотів не просто побачення, не просто там еротичні якісь мрії, а навіть а, або серйозні стосунки, щоб будувати з вами. Да, бо він е, ну, дуже на вас так підвіс. Якщо у вас вже були з ним стосунки, то він на вас просто підвис. Але тут багато про його роботу показують, що він то в якому-то товаристві, то він на роботі просто, бачите, от просто зайнята людина справами. Не до яких-то еротичних мрій. Він мріє так про вас, але він мріє в якомусь навіть серйозному ключі, я би сказала, не дивлячись на якісь ваші там пере... як? перепалки, можливо, да. Він налаштований серйозно, готовий боротися за вас. Так, кохання тут є. Але він бачить, що ви можете ображатись на нього із-за чогось. І поки вас особо не дістає, не трогає. А що це мені хто кого показують? Ну, ви могли так образитись і улічати його в змінах. А ну, чи зміняє він вам, наприклад, да? Що це мені показують? Ні, в нього не вистачає на то особо фінансів. Фінансів. Він чекає шанса від долі, щоб бути з вами. Да. І, до речі, зустріч така увечері можлива, якась вечірня зустріч. Так. Угу. Ви знаєте, дедалі буде більше. Да, зустріч буде, ну, в цьому місяці. Що так, пересування. Хтось до когось може приїхати.
Да, тож пишіть, ну плюс-мінус, ви ж розумієте. Тут дати ми не загадуємо зараз. Тож переходимо до третього варіанта, там де дві малинки, да, такі червоненькі. І подивимось на його еротичні бажання щодо вас. Ну, з кубком їде, дивіться, хоче щось запропонувати, принаймні в думках вже є. А що він хоче запропонувати, про що він мріє взагалі? Ну, мріє про зустріч, це вже ясно, можливо, навіть десь в такому місці. Дивіться, щоб не було яких-то, щоб лапшу вам на уші не вішав, дівчата, заздалегідь вилочкою, да? Чи чим ви там її спагетті знімати. А ну, про що він хоче? Угу. Так, ну він, по-перше, не буде розкриватися зразу і повністю про свої мрії. А про що він мріє? Хай розкриється. Тут про що він мріє щодо вас. Ой, ну дивіться, в нього дійсно такі еротичні фантазії щодо вас. Не в інтернеті будь сказано, щоб з вас усюди все текло, да? Скажімо так. Ну, в нього зашкалюють фантазії, але він собі навіть якось не дозволяє. Чомусь він обнуляє десь ваші стосунки. А чому він так обнуляє? Ще не час чи чому так втілити? Да, він тут також чоловік зайнятий, чоловік десь, можливо, у відрядженні. Не, не час мріяти. Да, він бореться з іншими чоловіками. Ну, це по роботі, це боротьба по роботі, я вам скажу. Але хотів би, звісно ж, мріяв. Да, він в, десь, де багато людей, за що він бореться, але вас уявляє. Угу. Як є час, дуже хоче, щоб ви чекали його, дуже хоче. Йому не можна навіть особливо показуватися на людях. А чому? Що важлива, важна якась персона. Ну, так, він в суспільстві, де... Угу. Так, ну в нього також серйозні наміри. І якісь такі фантазії про вас, і серйозні наміри також, да. Розвивати стосунки, але щось його печалить щодо вас. Він думає, може ви там десь ходите на побачення кудись. Він дуже бажає шансу з вами на Ага. Дивіться, можливо, в когось, хто в трикутнику, то він би хотів більш стабільних стосунків. Він не хотів би таких двояких, знаєте. А що в його розумінні стабільні з вами саме стосунки? Будинок показують. Ну, він хоче дійсно, щоб розвивалися серйозні, да, по двійці, дивіться. Угу. Ну да, кохання, почуття у нього справжнє є до вас. Тож він буде навіть приїде, навіть буде якось вкладатися. Якщо він не на відстані, то, то він, ну, у вас якби більш-менш все добре, і мрії його такі, знаєте, земні досить. Ви скоро про них навіть дізнаєтесь. Якщо він вам не озвучує, то <laughs> буде їх показувати, проявляти, втілювати в життя, скажімо так. Пишіть, мої любі, як вам сподобався розклад, пишіть, коментуйте, який варіант ви обрали. Цілую, обіймаю, ваша Елеонора Радослава. Пока.